Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчата і хлопці, будемо готувати. Сьогодні я хочу... Кіт допомагає говорити. <laughs> Сьогодні я хочу приготувати підливу, юшку, як ми звикли казати. Ну, тобто підлива до гарнірів, до каш, до макарон, до всього дуже гарно смакує, готується масік тихенько. Готується швидко, от, і це смачно. Ну і <laughs> завжди треба щось їсти, треба щось готувати. От, дивіться, що нам для цієї підливи потрібно. Пів кілограма печериць. Куряча грудка, вона в мене заважила 700 грам. 2 столових ложки з верхом домашньої сепараторної сметани, тобто жирної, не збираної, а сепараторної. Велика цибулина, пучечок петрушки, в'язочка. В мене заморожена домашня петрушка, ну я собі таку грудку відламала. 50 грам масла вершкового, 2 столових ложки олії, 3 зубчика чесника, 2 ложки борошна з невеликою гіркою і чайну ложку з гіркою я маю такої універсальної овочевої приправи. Сіль, перець за смаком. От і все. І перше, що ми зробимо, мабуть, я поріжу цибулю. Цибульку хочу порізати, дівчатка, дрібненьким кубиком, щоб не дуже мені там плавало, бо я кажу, внучка в нас не любить, може вибирати. То я ріжу чим подрібніше, а ви вже дивіться, як у вас сприймає цибулю. От, все. Ріжу у руках. <laughs> Щоб тоненько, то треба в руках. Дівчатка, цибульку нашу порізали. Дівчатка, хлопці, тепер нарізаємо курочку, філе. От, ну такими кубиками, а можете смужками, хто собі захоче. Я буду, бачите, от такими кубиками такої величини. І, звісно, поріжемо ще печериці. Печериці також, котра менша на 4 частини, котра більша, мабуть, буду різати на 8 частин. Ось так. Наріжемо і тоді продовжимо. Дівчатка, готуємо на дві пательні. Дивіться, по столовій ложці олії. От. До олії додам по грудочці масла. Все, все разом хай топиться. Гарно хай розігрівається. І на одну пательню на глибоку дамо м'яско.
Будемо обсмажувати. Хочу сказати, що це дуже швидко готується. Хвилинок 20. От. Просто як знімати і розказувати. Ще, до речі, не сказала, нам ще потрібна буде вода, дівчатка. От. Тому що, якщо у вас є вершки, можна залити одними вершками, але це дуже жирно. Я буду використовувати те, що є. А є в мене, додаю грибочки, сметана і ще дольємо, мабуть, мілілітрів 300 води. О, за грибів замало, але зараз вони все помішуємо, обсмажуємо там і там на двох пательнях. Дівчатка, 5 хвилин. Що гриби, що наша курка. 5 хвилин на великому вогні. Ну, під куркою я скрутила трішки вогонь вже. Дивіться, гриби, бачите, мають юшку. От, і, тобто утворився власний сік з грибів, бульйончик. Я його не буду виливати, не буду висмажувати гриби, щоб випарувався наш весь бульйон. Усе використається ось сюди. От, чого нам такий гарний бульйончик виливати. Так, пательню витру насухо. Тепер залишки нашої олійки. І тут посмажу, ну тут стоїть на мінімальному вогні. Посмажу, дівчатка, до золотистого кольору нашу цибульку. Чекайте, бо я собі... Так. Зараз ми тут скрутили. От, обсмажимо цибульку і продовжимо. Дівчатка, наша цибулька почала рум'янитись. Додаємо сюди наше борошно. От. Вимішуємо хвилинку. Забираємо весь жир з борошном. Ну, в нас мама моя любила готувати, бо зараз, звісно, вже мама старенька, не так виготовлює там якісь різні страви, як колись. Але мама любила так підсмажити борошно завжди до коричневого кольору. І то називалася підпалена юшка. І було дуже смачно. Так, чекайте, бо я так інтенсивно помішую, що <laughs> все на плиті. От, вогонь в мене тут великий, дівчатка. От, вистачить. Додаємо сюди нашу цибульку.
І додаємо ложечку овочевої приправи. Це така універсальна приправа. Я, дівчатка, купую польського виробництва. Нашу купляю також, коли не доходжу до ринку по польську. Але наша не так мені подобається. Мабуть, я звикла до цієї польської. От, вимішуємо. Я, дівчата, ще нічого не солила і не перчила, як ви помітили. Ні м'ясо, нічого. От, тільки все обсмажували. І що? Маємо ще гаряча водичка, нема де зміститися. До сметани додаємо водички, дівчата. Ой, так, чекайте, бо точно нема де зміститися. Тож сметана, вона і так розійдеться, але вона в мене надто густа, бо це, я кажу, сепараторна сметана. Так, водички, мабуть, мілілітрів 300 я використаю. От. Все старанно вимішуємо. Дівчатка, все вимішали, присолюємо за смаком. Дивіться, не спішіть. От, приперчуємо. І під накриту кришку хвилинок на 5. От, дивіться, що хочу сказати. Звісно, я кажу, можна використати, дівчатка, вершки. Можна замість водички додати бульйону, хто має. От, це не погіршить страву, тільки покращить. О. Але з водою теж буде дуже смачно, тому що там є сметана, там залишився бульйон в грибах, курка. Ну, як воно має бути несмачно? Газдині, 5 хвилинок під кришкою прокипіло. Давимо наш часничок, 3 зубчики. Звісно, в описі все буде. Читайте. От. Зараз я вам покажу, яке воно загусте. Я собі ще трошки долила води. О, але це, дивіться, також всі люблять якби ту гущину По-різному, ну, хтось любить густіший. Соус, оця юшка наша, наша підлива, вона ще загусне, як охолоне. Це вона гаряча. І бачите, отака вона вже, ну, досить гарна, густенька. Я кажу, якщо цей, розбавляйте чи бульйончиком. Навіть потім, коли вона у вас захолоне, вона вам загуста, можна розбавити бульйоном чи розбавити водою. Так, вдавили наш чесничок, дівчатка. І даємо нашу петрушечку. От, для кольору, для смаку. І завжди треба їсти зеленину. Я не дуже люблю зеленину. <laughs> Мабуть, по мені видно, що я не дуже люблю зеленину. От. Вимішуємо, дівчатка, ще хвилинки дві під кришечкою і вимикаємо. Любий гарнір. Я кажу, от зараз запитаюся своїх, що приготувати. Любий гарнір, любу кашу, кускус, булгур, пшоно, що любите, гречку, картопля, вермишелька, сюди все дуже гарно буде пасувати. Все, 2 хвилинки, три під кришечкою, вимикаємо. Ну що, дівчатка, нашу підливу ми приготовили. У нас вермішель на гарнір до такої підливи, хоч вона смакує абсолютно з любою кашею чи з картоплею. Готуйте, смакуйте, це просто, швидко і дуже смачно, як на мене. А ви приготуйте і скажіть, чи вам сподобалося. От. Ну і що? Будемо вечеряти. Посмакуємо. Смакота. Дівчатка, хлопці, чоловіки, жіночки. Всім бажаю, чекайте, бо серветка влізла <laughs> в тарілку. Всім бажаю мирного неба над головою, дівчатка. Будьте здорові, щасливі. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії». Поширюйте, друзів запрошуйте. Я вам за це надзвичайно вдячна, хто поширює, хто пише коментарі. І всім до зустрічі!